Ворог подекуди зводний опорний пункт, або ну, їх, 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 їх таких зараз немає, давайте назвати так, позицію, умовну позицію X, може витратити на неї і е, до роти особового складу. Е, на що в підсумку фінально, можна так говорити, оцінювати розрахунок сил оборони в обороні? Стисати противника, привести принаймні якось локально на якихось ділянках фронту до того, що він втратить боєздатність і не зможе наступати, і змушений або там, не знаю, створювати, множити йому проблеми, але поки що ми не спроможні їх зупинити, якби так, в повній, в широкому сенсі цього слова. Хоча, як ми бачимо, напрямок Борової, де базово заходила третя штурмова, вочевидь вдалося зупинити, але з'являються інші точки, де доводиться, от, власне, управляти цими проблемними палаючими ділянками. То на що фінальний розрахунок, от в вашому розумінні, нашої оборони?
Ну, знову ж таки, треба зауважити важливий момент, що бригада стоїть на безпрецедентно великій дистанції, власне, лінію оборони тримає. Тому це, звісно, що це дуже складно, тобто кількість особового складу задіяна максимальна задля того, щоб робити це, щоб утримувати цю лінію. На моїй пам'яті ще на час мого перебування, я розумію, що це, можливо, якось не, не, не до кінця правильно корелюється, але минулого літа перший механізований батальйон було витерто, наскільки я розумію, два полка мотопіхоти. Тобто там неспівмірні цифри, неспівставні. Чи вони втратять свою боєздатність, помираючи ротами, які хочуть захопити одну СПшку? Ну, ми бачимо, що загалом е, наші вороги мають можливість е, кількістю робити ще дуже-дуже довго. В нашому випадку це розрахунок на, е, знову ж таки, на технологічні рішення, які ми, власне, починаємо, точніше, не починаємо, продовжуємо імплементувати будь-де. Тобто, коли ми були на Бахмутському напрямку, на Авдіївці, то що і, власне, і тут. Тобто залучення технологічних рішень, таких як наземні роботизовані комплекси, покращення, звісно, що безпілотної складової, це те, на що, на мою думку, на мою особисту думку, треба ставити якби великий такий, ну, Великий акцент, та, і знову ж таки, ну, просто ми всі звикли говорити про те, що там наземні роботизовані комплекси, все, це вже знов таки на слуху загалом е, на такому національному рівні. Е, проте треба зауважити, що піонерами саме бойової складової являється ударна рота ен сі тринадцять, це третя окрема штурмова бригада, це окрема рота, яка ще до цього була у складі другого штурмового батальйону взводом, і вже, ну, скажімо так, вже там декілька місяців, як показує саме е, бойові ураження і доволі вже чисельні, тобто успішні. Це не тільки коли ми приїхали, десь щось замінували і уїхали, а ні, вже прям робота саме бойових роботизованих комплексів, е, які дають реальні відчутні результати. Знову ж таки, тут це вже якби це вже рішення, та, це рішення наших командирів імплементувати і не зупинятися в цьому напрямку. Я сподіваюся, що подібні рішення приймуть е, загалом всі сили оборони і вже зрозуміють, що е, дійсно у нас нема варіантів, ми маємо саме в цих напрямках рухатись і розвиватися.
Данило, дякую вам, що ви долучилися. Данило Мельников це був псевдоакробат, начальник відділення комунікації третьої окремої штурмової бригади.